І всім привіт, друзі! Мене звати Денис і ви на моєму каналі CubeUA Denys. Сьогодні я вам покажу, як зібрати кубик три на три. Ми почнемо, буде, по ідеї, чотири частини, які я вам всі розкажу. Я вам давайте розмішуємо. Сьогодні я вам покажу, як зібрати от перший хрест. З чого починається сам, сама зборка кубіка Рубіка. Все, от я розмішав. Тут буде, ну, з хрестом буде тільки одна ситуація, і це якраз одна збірка до хреста. І ми зберемо хрест на, на цьому, на жовтому. Потім зберемо цілий білий і зберемо е, перший ряд. Зараз я вам покажу, як це зробити. Беремо, шукаємо жовтий. Отут во. Шукаємо білі. Чекайте, дайте я ще розмішаю трошки. Так, все. Шукаємо білі елементи. У нас тут один на своєму кубіку. Другий, третій і четвертий. Значить, у нас має бути получитись так. Ми маємо робити не на білому, а на жовтому. Це для початківців. І значить, ми беремо, кладемо, щоб покласти тут, нам треба всього-навсього перевернути грань і покласти його вверх. У нас вже перше готове. Зелене, зелене, все. Тепер друге. Оранжеве. Де оранжеве у нас? Ззаді. Тут во. Ось ми маємо перевернути цілу грань, другий, третій. Ми рахуємо так. Перший, другий, третій ряд. Значить, як я, як я казав, третій і другий ряд ми перевертаємо і кладемо його сюди. Тепер перевертаємо оранжевий тут і зелений тут. У нас вже готове. Червоний. Так само кладемо його, перевертаємо сюди. Щоб тут ми покласти його, бачите, якщо ми сюди покладаємо, сюди, і це не добре. Значить, ми маємо повернути цю грань так, щоб було місце свобідно. Так, робимо і вертаємо. У нас виходить тепер червоне, зелене, оранжеве. І що у нас лишається? Один, і він має бути отут, о, синій. Як у нас лишається останній колір синій. Значить, ми перевертаємо куди хочете. Сюди або сюди. Сюди ми покладемо сюди. Тепер ми маємо перевернути цю грань і кладемо.
Потім, що ми робимо далі? Ми маємо зрівняти, щоб всі були однакові. І перевертаємо. Типу крутимо два рази. Раз, два. Тут так само. Отут. Раз, два. І тут так само. Раз, два. Що ми робимо? Перевертаємо. У нас вже хрест готовий. Білий хрест готовий. Це саме головне в кубику Рубіку, щоб складати. Оранжевий, синій, червоний і зелений. Слідуюче, що ми маємо робити, зібрати білу, білу грань. Всю білу грань. Що ми робимо? Перевертаємо кубик знову, щоб було жовте. Шукаємо грані, де можна є от три кольори. Бокові. Ми шукаємо, значить, нам треба знайти грань, бокові грані, там, де є білий колір. Тут, значить, у нас червоний, зелений, жовтий нам не підходить. Перевертаємо кубик. Ой, білий, зелений, оранжевий нам підходить. Шукаємо тепер по цим двом. Зелений і оранжевий. Так, тут нам не підходить, тут у нас червоний, зелений, нам не підходить. Ще раз гортаємо. Зелений, оранжевий. Як тепер нам треба зробити, щоб перекласти його вниз? Я вам зараз покажу. Тому нам треба ще один. Я просто взяв ще один кубик, щоб вам показати, як робити. Зараз нам треба запам'ятати одну формулу, саму головну. Це формула пів-паф називається. Нам треба зробити всього чотири руха. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Я вам показую, як має працювати ця формула пів-паф. І ще раз. І у нас кубик зібраний. Це сама головна формула, яку ви маєте запам'ятати до кінця зборки. Тепер давайте зробимо це на практиці. У нас що тут? Зелений, оранжевий. Зелений, оранжевий. Що ми маємо робити? Робимо формулу. Ту саму. Раз, два, три, чотири. У нас, бачите, воно не знизу. Тому продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Зверху, знаєш, знову не підходить. Раз, два, три, чотири. Знову не на місці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Знову не на місці.
Тому продовжуємо. Раз, два, три, чотири. От тепер воно на місці. Бачите, воно тут має свої кольори. Значить, все правильно. Тепер шукаємо далі. Знайшли. Червоний, зелений і білий. Значить, ми шукаємо. Тут оранжевий, тут синій. Не підходить. Далі. Че- Синій і червоний, або червоно-синій. Не підходить. Червоний і зелений. А нам треба червоний і зелений. Значить, ми робимо ту саму формулу. Пів-пав. Раз, два, три, чотири. Нам тут треба було тільки один раз. Значить, все далі. Продовжуємо. Синій і червоний. Тут у нас червоний і зелений. Не підходить. Значить, далі. Зелений, оранжевий. Не підходить. Значить, далі. Оранжевий і синій. Не підходить. Значить, далі. Синій і червоний. О, тепер нам ми прийшли до тої самої грані. Робимо ту саму формулу. Пів-пав. Раз, два, три, чотири. Все у нас стало. І нам треба теж було один, одна формула. Шукаємо далі. О, знайшли. Оранжевий і синій. І білий, ну, понятно. Значить, червоний, зелений не підходить. Значить, ми гортаємо. Зелений, оранжевий. Не підходить. Значить, далі. Оранжевий, синій. А нам треба синій і оранжевий. Значить, підходить. Робимо ту саму формулу. Раз, два, три, чотири. І от ми зробили всю білу грань. І ми зробили як букву Т. Якщо перевернути, буква Т. На кожному має бути так. Т. Т. І Т. І Т. От таке відео вийшло. Слідуюче відео я вам покажу, як зробити другу половину. Типу, тут вам нам треба було зробити. Всім дякую за перегляд. Кладіть лайки, нажимайте на підписку і пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд і всім па-па. Па-па.